Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і у цьому відео я хотів би розповісти вам таємницю, яку приховує розетта Катедрального собору в Шартр, одного із найстарших готичних соборів. Ви будете шоковані, обіцяю, додивіться до кінця. В усіх готичних соборах, храмах є невід'ємний елемент розетта. Це велике кругле вікно, яке дещо нагадує троянду, звідси назва розетта, роза. Це вікно поділене на сегменти, на менші кола, а кожне з таких кіл містить ряд зображень. Найчастіше ці зображення представляють біблійні сцени, також представляють святих, апостолів, пророків, царів, ангелів. І все, наче в калейдоскопі, обертається навколо таємниці втілення Сина Божого, тобто навколо зображення Пресвятої Діви Марії з дитятком Ісус. Так є в північній розеті Нотр-Дам-де-Парі. Таким чином, розетта показує дуже важливу біблійну істину, що вся історія спасіння прямує до Христа, до втілення Сина Божого. Є ще інші розети, наприклад, в аббатстві Сен-Дені представлена розета, де в центрі є Бог-Творець, а навколо представлені сцени днів творіння. І таким чином Бог представлений як джерело всього сущого, основа вселенського порядку. Ще інші розети, наприклад, в центрі мають зображення вітраж Христа Пантократора, Вседержителя, який всім керує. Одна з розет згаданого собору в Шартр містить, власне, таке зображення. Поговоримо сьогодні на тему північної розетти кафедрального собору в Шартр. В центрі представлено Богородицю з дитям Ісус, так як я вже згадав, таємниця втілення, навколо якої все обертається. Далі йдуть кола. Перше коло представляє декілька голубів, символ дарів Святого Духа, ангелів, які тримають кадильниці, свічники, херувими. Наступне коло з ромбів представляє лінію царів Юди, які згадуються в Євангелії від Матея в першому розділі, в родоводі Ісуса Христа. Третє коло презентує 12 малих пророків Старого Завіту, а між другим і третім колом елементи французької геральдики. І тепер відкриваю вам таємницю цієї розетти. Ви готові? Тоді слухайте. Якщо приглянутись до розетти в Шартр і спробувати її розгорнути, наче спіраль, наче коло, яке так творить спіраль, то ви побачите перед собою людське ДНК.
На ваших екранах ви можете порівняти розетту і спіраль ДНК. Чи після такого порівняння можемо говорити про темне середньовіччя? Здається, ті люди були дуже-дуже світлими і дуже-дуже мудрими. Уявляєте, розетта в готичному соборі і ДНК людини. Яке посилання, яке послання приховали для нас середньовічні архітектори? Ну, по-перше, через таємницю втілення Бог з'єднався з кожною людиною і покликав нас до участі у божественній природі. По-друге, через таїнство хрещення ми вщеплені в Христа, є учасниками божественної природи, усиновленими дітьми Божими. У нас є божественне ДНК. В Катехизмі Католицької церкви ми читаємо наступне. Хрещення робить нас членами тіла Христового, тому ми один одному члени. Хрещення вводить у церкву. З води хрещення народжується єдиний Божий народ Нового Союзу, який виходить за всі природні або людські межі націй, культур, рас і статі. Усі, бо ми хрестилися в одному дусі, щоби бути одним тілом. По-третє, через Ісуса Христа ми стали родичами Бога. Про це говорить святий Павло Апостол. Отже, ви вже більше не чужинці і не приходні, а співгромадяни святих і домашні Бога. Домашні Бога, родичі Бога. Побудовані на підвалині апостолів і пророків, де наріжним каменем сам Ісус Христос. По-четверте, споживаючи тіло і кров Христа, ми творимо тіло Христове, церкву. В нас тече кров Христа, ми покликані бути носіями божественного ДНК нового Адама. По-п'яте, наше тіло справді є храмом Святого Духа, як повчає святий Павло Апостол. Подібно як ДНК забезпечує зберігання, передавання від покоління до покоління і впровадження генетичної програми розвитку і діяльності живих організмів, наше духовне ДНК, наша християнська пам'ять, пам'ять церкви, подібно як серце Богородиці, забезпечує зберігання і передавання Божого Слова, великих діл Бога в історії спасіння, які обертаються навколо таємниці втілення, тобто навколо Христа. Я не знаю, чесно скажу, звідки у людей середньовіччя такі відомості. Правда, не знаю. Можливо, хтось скаже, це збіг обставин. Ну, може і збіг обставин, а може і не збіг.
В кожному разі, пригадайте, що ви покликані бути носіями ДНК нового Адама, коли будете дивитись на якусь розетту. А чи знаєте ви, дорогі друзі, що і в Києві є своя розетта, і знаходиться вона в костелі Святого Миколая? Звісно, вона не таких розмірів, як розета в Шартр чи в Нотр-Дам, бо й сам храм Святого Миколая значно менший від згаданих соборів. Тим не менше, вона там є і нагадує нам, що ми є діти Божі, співспадкоємці Христа, належимо до Його родини. Цей містичний елемент неоготичного храму може зникнути, як і сам храм. Тому прошу вас, присвятімо декілька хвилин нашого часу, щоб підписати петицію про повернення храму Святого Миколая, парафії Святого Миколая, вірним цього храму. Адже врятувати храм можуть ті, хто його любить, вболівають, хто присвятив йому своє життя. Адже це наше духовне ДНК. Посилання на петицію даю в описі до цього відео. Поділіться також цим посиланням з вашими друзями, близькими, знайомими. Врятуймо храм. До зустрічі!